Казка про півня, який не хотів прокидатися рано. У селі Дзвінкове, де навіть вітер знав, коли обід, жив півень на ім'я Грицько. Його голос був такий потужний, що одного разу він випадково розбудив сусіднє село. Але сам Грицько не був фанатом ранків. «Ну чому всі думають, що я маю кричати о 5-й?» – бурмотів він, загортаючись у солому. «Я ж не будильник, я особистість». Кури хихотіли. Особистість, яка хропе до 8-ї. Може, він просто креативний? Грицько любив сни. У його снах він літав над полями, співав джаз, і ніхто не казав йому, що кукуріку має бути стандартним. Одного дня до села приїхав новий фермер, пан Остап. Молодий, енергійний, з планшетом у руці і додатком «Ранкова ферма 2.0». «Півень має співати рівно о 5:00», – сказав він, «інакше корови не вийдуть на йогу, а качки не встигнуть на онлайн-урок з плавання». Грицько зітхнув. «А якщо я співатиму о 9:00? Це ж теж ранок, технічно». «Технічно ні», – відповів Остап. «І взагалі, я вже замовив будильник з голосом півня. Якщо ти не співатимеш, тебе замінить Блютуз». Тієї ночі Грицько не спав. Він сидів на даху курника, дивився на зірки і думав: якщо мене замінить телефон, то хто я? Просто птах із гарним хвостом? І тут до нього прилетіла стара сова. Пані Стефа. Вона була мудра, трохи саркастична і мала диплом з філософії. «Ти не просто птах, – сказала вона, – ти символ ранку. Але якщо ранок тобі не до душі, знайди свою годину. Світ змінюється, можливо, ти півень нового часу». «А якщо мене не зрозуміють?» – запитав Грицько. «Тоді ти станеш першим, кого не зрозуміли, але потім наслідували». Наступного дня Грицько не прокричав о 5-й. Він вийшов на дах о 8-й, коли сонце вже лагідно світило, і заспівав джазову версію «Кукуріку».
Кури завмерли. Кіт перестав точити нігті. Пан Остап вийшов із хати, зняв капелюх і сказав: "Це було прекрасно! Мій додаток завис, але душа розтанула". Тоді Грицько став півнем, який співає не за годинником, а за настроєм. І кожен ранок у Дзвінковому починався не з будильника, а з музики. Блютуз-будильник так і залишився в коробці, бо навіть технології не можуть замінити птаха, який знає, коли співати від серця. Одного вечора Грицько сидів на даху, дивився на захід сонця і думав: може, ранок – це не час, а стан душі. І якщо я прокидаюся з натхненням, то це і є мій ранок. Пані Стефа кивнула з гілки. А ти кажеш, що не філософ. Любі дітки, якщо вам сподобалась ця казка, махніть крильцем, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Так ви не пропустите нові пригоди, а їх буде ще багато. До зустрічі, друзі!